Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Шостий розділ, перші п'ять віршів. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робити те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним, як увійшов він до Божого дому та взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священикам? Він сам їв і дав тим, котрі були з ним, і додав: Син людський є володарем і суботи. Ми з вами продовжуємо говорити про суботу, ми з вами продовжуємо розмірковувати про суть і сенс духовного відпочинку, тому що він є головним відпочинком і край необхідним відпочинком, і край необхідною радістю для кожного з нас. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про духовні закони відпочинку, духовні закони шалому. Кожному з нас необхідно знати ці закони, тому що, не знаючи їх, ми з вами не можемо насолоджуватися Божим шаломом, не можемо насолоджуватися тією радістю, тим спокоєм, тією впевненістю, які для нас здобув Ісус Христос. Взагалі, це питання суботи, а насправді субота – це не просто окремий день, і це не просто певні правила, які були встановлені в період Старого Заповіту. І в новому ми з вами вже маємо втілення цієї суботи в реальності, тому що Слово Боже нам говорить, що старий заповіт – це тіні реальності, а Ісус Христос – новий заповіт та реальність, яку для нас відкриває Ісус Христос через свою жертву, через своє воскресіння, через свою особистість, це і є справжня реальність. А старий заповіт – це тільки тіні реальності. Тож субота насправді це про Божий відпочинок. Це про той відпочинок, який дає нам Господь, ту радість, ту насолоду, яку дає нам Господь через ту працю, яку, увага, зробив сам Господь. І для того, щоб нам з вами зрозуміти ці закони Божого шалому або порядок, як приходить в наше життя Божий шалом, нам треба з вами звернутися до двох подій, які описані в Старому Заповіті. Перша подія – це Боже створення цього світу. Тож, коли Господь створив цей світ за шість днів, Господь призначив цей сьомий день відпочинку, шалому. Це означає, що сам Господь та люди, які були створені в шостий день, вони вже насолоджувалися, увага, тима ділами, справами, результатами, які Господь створив, які Господь збудував. Люди насолоджувалися Божою присутністю, люди насолоджувалися тим світом, який створив Господь. Люди, Адам та Єва, насолоджувалися своєю родиною, яку створив Господь. Тож увага, Божий шалом приходить не через те, що ми робимо в своєму житті, а через те, що Господь зробив для нас. Про той самий порядок встановлення суботи або приходу Божого шалому в життя Божого народу ми з вами читаємо, коли е, читаємо, як Господь зійшов на гору Синай, коли ізраїльський народ був визволений Господом з єгипетського рабства, і коли Господь встановлює для ізраїльського народу суботу як особливий день відпочинку, який вказує на те, що прийде Спаситель, Месія, Ісус Христос, і Він принесе вже справжній та повний шалом. Той день, суботній день, який був встановлений на горі Синай, він був тінню того шалому, який принесе Ісус Христос, а також тінню того шалому, який був на початку творіння до гріхопадіння. І тут увага, той самий порядок. Цей день відпочинку був даний ізраїльському народу як символ завіту, який Господь вкладав з Божим народом, коли Господь вже визволив Божий народ з єгипетського рабства. З єгипетського рабства ізраїльський народ не був визволений своїми зусиллями, своєю працею. Це було Боже спасіння через замісну жертву, яка вказувала на замісну жертву Ісуса Христа. Тож ми бачимо той самий порядок. Господь викупив ізраїльський народ, Господь спас ізраїльський народ з єгипетського рабства і дає їм відпочинок, дає їм суботній день. Бо в єгипетському рабстві вони не мали відпочинку, вони не мали цього спокою, вони не мали цього дня, коли вони могли насолоджуватися Господом, насолоджуватися життям, насолоджуватися відпочинком, знаючи, що їх небесний батько, що їх цар, що Бог творець всього Всесвіту, з яким вони перебувають в завіті, який їх визволив з єгипетського рабства, який зберіг їхнє життя. Він забезпечує їх, а не їхня праця. Хоча ми маємо працювати, тому що це Божа воля, і через свою працю ми маємо прославляти Господа. Але наша праця, вона благословенна Господом. Ми бачимо той самий порядок, що Господь їх визволяє, Господь дає свободу ізраїльському народу, а потім дає їм день суботи. Тож ми з вами маємо побачити, що той самий порядок відбувається і коли приходить Месія.
Коли приходить та реальність, на яку вказувала субота. Ісус Христос каже: «Я є володарем суботи. Я є саме тим, хто встановив суботу після того, як цей світ був створений, бо Ісус Христос є Бог, Ісус Христос є однією з особистостей Трійці. Також Ісус Христос на горі Синай давав ізраїльському народу закони про суботу і цю тінь реальності, яку він потім явив, коли прийшов перший раз, тому що Ісус Христос є Богом, є однією з особистостей Трійці, тож він був на горі Синай. І Ісус Христос каже: я є володарем суботи, я не тільки встановлюю суботу, я даю суботу, я сам є а, цим відпочинком вашим, я даю вам свій відпочинок, я даю вам свій шалом, я даю вам свою насолоду, я даю вам смакувати все те, що я створив, і перш за все смакувати самого Господа. Звісно ж, слово «смакувати» я зараз застосовую в переносному сенсі, тобто насолоджуватися Божою любов'ю, насолоджуватися Божим характером, насолоджуватися Божим спасінням, насолоджуватися Божими чудовими справами, які Він робить. Тож порядок шалому, або духовні закони шалому, або духовні закони відпочинку серця кожного з нас, або суботи, тому що суттю суботи саме і є Божий шалом. Він такий, що Господь робить свою справу і дає людям насолоджуватися плодами своєї роботи, плодами своєї праці. Так було при створенні світу, так було при визволенні ізраїльського народу з єгипетського рабства, і так відбулося при першому пришесті Ісуса Христа, коли сам Господь став людиною, прийшов в цей світ, став замісною жертвою за гріхи кожного з нас, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, воскрес, і Він є нашим миром, Він є нашим шаломом, Він є нашим примиренням, так каже Слово Боже. Тобто для того, щоб нам насолоджуватися шаломом, насолоджуватися справжнім відпочинком в своєму серці, в своєму житті, Господь має виконати для нас певну роботу, щоб ми ввійшли в Божий шалом і дати нам результати своєї роботи. Ми не можемо собі зробити шалома, ми не можемо просто своїм відпочинком здобути собі справжній відпочинок серця. Ми можемо дійсно заспокоїтися своїми серцями, знайти спокій своїм серцям від будь-яких страхів, від будь-яких переживань саме в Божій роботі. Тож в роботі Ісуса Христа щодо нашого спасіння, Всьому тому, що Він зробив задля того, щоб кожна віруюча в Нього людина мала б вічне життя, щоб кожний віруючий в Ісуса Христа грішник мав би Боже прощення, прощення справедливого і святого Бога. Саме все Ісус Христос зробив задля того, щоб кожен віруючий в Нього здобув цю радість, вічну радість, радість вічного життя, радість Божого життя, радість Божого шалому. І тільки засновуючись на тому, що зробив для нас Ісус Христос своїм розумом, своїми емоціями, своєю волею, розмірковуючи про це, ми з вами можемо здобути і поглиблюватися в справжній Божий шалом. І це для нас доступно вже тут, вже сьогодні, коли ми з вами ще очікуємо повноти цього шалому. Але Ісус Христос вже для нас це здобув, і вже Божий шалом все більше і більше входить в серце кожної людини, яка вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя і зростає в тому, щоб підкорятися волі Божій, щоб а, не підкорятися гріху, щоб боротися з гріхом, щоб ненавидіти гріх, щоб зростати в розумінні волі Божої і зростати в розумінні того, як треба праведно проживати життя в цьому світі, і практикує таке життя. Вона все більше і більше практикує в своєму житті Божий шалом, який приходить в серце кожного з нас через Духа Святого, через самого Ісуса Христа, через любов Небесного Батька, яку здобув для нас Ісус Христос. Тож сьогодні я хочу задати ще декілька запитань для розмірковування кожного з нас, для особистого молитовного розмірковування в Божій присутності. Перше таке запитання – це плодами чиєї праці ти насолоджуєшся в своєму житті найбільше? І тут я хочу звернути увагу на два варіанти, на два головних варіанти. Перше – це чи своєю працею, чи плодами своєї праці ти насолоджуєшся більше за все в своєму житті, чи плодами Божої праці. І я думаю, що з всього того, про що ми сьогодні з вами говорили, ми розуміємо з вами, що справжній спокій, справжній мир, справжня радість, вона приходить, коли ми з вами насолоджуємося. А для того, щоб насолоджуватися, ми маємо це розуміти і поглиблюватися в розуміння це через молитву, через читання Слова Божого, через Духа Святого, який відкриває нам розуміння Слова Божого, коли ми насолоджуємося плодами Божої праці, саме плодами спасіння, праці по спасінню, яку виконав для нас Ісус Христос. Друге запитання. Чия праця більше забезпечує твоє життя? Твоя чи Божа? І ми розуміємо, що саме Божа праця забезпечує наше життя найбільше.
не наша праця. І з цього випливає а, наступна думка, що ми маємо розмірковувати про Божу працю, про Христову працю щодо нашого спасіння більше, ніж про свою. Тому що Ісус Христос здобув для нас вічне життя. Своєю працею ми не можемо цього зробити. Ісус Христос здобув для нас Боже прощення. Ми своєю працею не можемо цього здобути. Ісус Христос здобув для нас примирення з Господом. Своєю працею ми не можемо цього здобути. Тож будемо з вами розмірковувати над тим, що зробив Ісус Христос, які наслідки цього. І це буде відкривати для нас просто безмежні горизонти радості, впевненості та заспокоєння в Господі. І ще є у мене таке закликання до кожного з нас, таке підбадьорення для кожного з нас. Відпочивай не тільки від своєї праці. І, звісно, ми відпочиваємо, це Божий порядок, відпочивати від своєї праці. А відпочивай, перш за все, завдяки Божій праці. Відпочивай серцем в тому, що зробив для тебе Христос. Якщо ти сьогодні ще не віриш в Ісуса Христа як свого Спасителя, сьогодні саме день, коли ти ще можеш примиритися з Господом. І тоді твоє серце знайде в Ісусі Христі справжній відпочинок, справжню радість, справжній мир, який ніхто і ніщо не зможе в тебе відняти. Тому що Ісус Христос живий, тому що Дух Святий живий, тому що Небесний Батько живий. І вони є гарантами того, що кожний віруючий в Ісуса Христа, кожна віруюча в Ісуса Христа людина, вона має вічне життя, вічну радість, Боже прощення, Божу любов, Боже виправдання та Божу насолоду. Тож будемо з вами ще більше поглиблюватися в Слово Боже. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож запрошую доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайки, ділитися цим відео задля того, щоб якомога більше людей читало б Слово Боже, розуміло Слово Боже, розуміло б Христа в Слові Божому, любило б Христа та вірило б в Христа як свого Спасителя, і через Христа мало б вічне життя та вічну радість і вічний спокій для своєї душі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.